Рідні тридцятидворічного Сергія Ковальчука, якого поховали на міському кладовищі в Баранівці четвертого червня, вважають, що до смерті чоловіка призвело побиття в другому відділі Звягельського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки. Про це Суспільному розповів батько померлого Микола Ковальчук. За його словами, Сергія двадцять восьмого травня забрали з дому працівники Т Ц К.
Син вбитий і все. Пів шостого позвонив, вже я в Т Ц К сказав. двадцять дев'ятого рано вже в лікарню привезли. На прийомний покой сюди.
Скажи, що чули, як кричав.
Голу, без рубахи, без штанів, накритий простиню.
Без одежі. Мокрений води.
Ми приїжджаємо в одинадцять у Звягель, дитина в реанімації.
Що він щось украв?
Швидка привезла Сергія з численними травмами до травматологічного відділення Звягельської лікарні, де його прооперували, розповів Анатолій Бортник, завідувач відділення реанімації та інтенсивної терапії.
До нас поступив хворий двадцять дев'ятого нуль п'ятого двадцять четвертого року у десять десять, був доставлений з міста Баранівка Звягельського району швидкою допомогою. Стан при поступленні у відділення ВАІС край важкий, хворий знаходиться в комі три з діагнозом закрита черепно-мозгова травма, лінійний перелом правої тім'яної кістки, правобічна внутрішньочерепна гематома з вираженим інтоксикаційним синдромом, вогнищевий забій головного мозку, кома три, епідуральний крововилив, дифузний забій головного мозку, перелом нижньої щелепи неточної локалізації, пневмонія спричинена аспірацією їжі або блювотними масами. Хворий взятий був зразу на оперативне втручання, де було прове-, де була проведена оперативне втручання, видалення внутрішньочерепної гематоми шляхом краніектомії.
За словами Анатолія Бортника, Сергій Ковальчук перебував чотири доби у комі і другого червня помер, не приходячи до тями. Обласний територіальний центр комплектації та соціальної підтримки на своїй сторінці в мережі Фейсбук оприлюднив спростування звинувачень у причетності їх працівників до смерті Сергія Ковальчука.
Уранці двадцять дев'ятого травня чоловіка схопив епілептичний напад, спричинений тривалим вживанням алкоголю. Йому надали першу невідкладну медичну допомогу, викликали карету швидкої. Слідча оперативна група на місці інциденту кваліфікувала подію як самокаліцтво. На жаль, другого червня дві тисячі двадцять четвертого року від отриманих під час епілептичного нападу травм чоловік помер у лікарні. Слідчі, які проводили експертизу, зазначили, жодного стороннього фізичного впливу на чоловіка не чинилося. Висловлюємо щирі співчуття родині померлого.
Іванна Сілецька, речниця Головного управління Національної поліції в Житомирській області, розповіла Суспільному, що нині в цій справі триває досудове розслідування.
двадцять дев'ятого травня близько чотирнадцятої десять до Звягельського районного відділу поліції від медиків надійшло повідомлення про ушпиталення тридцятидвохрічного жителя міста Баранівки, якого доставили з одного з відділів Звягельського ер те це ка та ес пе. Поліцейські одразу розпочали досудове розслідування з попередньою правовою кваліфікацією за статтею сто двадцять восьмою Кримінального кодексу України, тобто необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження.
Нині триває подальше встановлення всіх обставин.
За словами Івани Сілецької, санкція статті передбачає покарання у вигляді громадських або виправних робіт, або обмеження чи позбавлення волі до двох років. Це не перше побиття в Т Ц К, говорить місцева жителька Лідія.
І кажуть, повиживали, а цього вбили, не розчитав, вся ж голова побита. То так можна бити, ага? За що він заробив таке?
Да, були такі случаї. Це четвертий чи п'ятий случай такий. Ну то все купляється, продається і все сходить з рук.
Суспільне Житомир надіслало запит до обласного територіального центру комплектації та соціальної підтримки, аби отримати коментар про те, чи траплялися раніше випадки побиття в другому відділі Звягельського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки. Олена Кучмій, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомирщина.